Рено Кенго 2019 року. Автомобіль у нас електричний, 33 кВт батарея, що хватає на 220-230 км запасу ходу. 7 серпня поставив на українську реєстрацію. Автомобіль у нас Максі-база, оригінальний пасажир, був придбаний з лізингового аукціону з Німеччини на всесезонній резині. Автомобіль у нас повністю як новий, на рідній фарбі, без пошкоджень. Електросклопідйомники, електричне регулювання дзеркал. В автомобіля у нас 9700 пробігу. Стан автомобіля повністю як новий, пробіг підтверджений офіційним дилером, також є документи з аукціону. Сидіння в нас також складаються. Довжина багажнику зі складеними сидіннями близько 2,5 метри. Сох автомобіля складає 99%. Дуже вмісткий багажник. Решітка також знімається. В комплекті йде ще зарядне від станції. Заряджається автомобіль від 0 до 100 за 7 годин. Автомобіль повністю як новий, так що кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте.